Так, є, вичитали. Попробую одну хвилину вписатися, щоб зрозуміти. Ну, тут максимально пояснення просто буде полягати в тому, що її можна там по обіді кисом вичитати, перекинути прошивку і записати назад. Більше, ну, розжовування якогось тут того всього не буде, напевно. Мінімалізм. Якщо запишеться, звичайно. Скачав, виключаємо інтернет і все ж таки в моєму випадку чекаємо, щоб зарядилась батарейка. Так, Mazda, Mazda, йдемо записувати. Mazda по 314 протоколу. Любий беремо. Окей, ID. Зараз ці маніпуляції. Ага, ключа нема, біжу по ключ. Коротше, прошльопав зняти на відео, там питалося, чи вам треба. Ну, коротше, другий раз має бути оригінальний файл, тому що ви вибираєте спочатку свій файл, ну як свій, модернізований. А потім пише вам: виберіть оригінальний файл. Тобто запам'ятайте собі, перший раз модернізований, другий раз оригінал, щоб вас не запутало. Ну і далі чекаємо. Так, побачило. Окей, процес. Окей. Так. О, пішли вентилятори. Такого можете не страшитися. Вентиляторів і так далі. Буває не раз. Лише дивіться добре, аби не підсідав акумулятор. Краще на зарядці робити, але я щось то оминаю, не знаю. Але рекомендую на зарядці. Ну, воно, в принципі, пише швидко, дивіться, воно додає мені зараз до 3 хвилин. І за 3 хвилини воно запише. Таке коротке відео. Run the error, це означає видалити помилки. Так, run, видаляє, але воно вроді не видаляє. Потім лаунчем доб'ємо його. О, оце Writing Complete, це дуже добра надпись. Окей.
Аналізує, чи вона добре зробила, що написала мені complete. І молодець. Тепер, а ну, чи буде блимотіти ДПФ. Все, ДПФ затух. Своя книжка пише, навіть і не видно нічого, що його там нема. Всі по Мазді, всі вибирають та. Я вибираю искать протокол. Не знаю чого, мені здається, що зараз буде швидше. Все, що мені треба було побачити. Ще завести треба, в принципі. О, заблимав. А чого? А там не було. Значить, що? Добре, йдемо дивитися, що він блимає. Може, йому треба просто заміну буде зробити автокомом. Дивіться, то машина. Ніяких каталізаторів вам. Так, Сергій так і сказав, так зробити. Я вже робив таке, тож я з пам'яті вже так пам'ятаю. Що я з тобою, Славку, пхай? О! Так, я вже ноут закрив. Ну нічого, зараз відкриємо ноут і зробимо, подивимося, щоб не заганяти в тупік. Так, автокомчик. Не знаю, який рік, думаю, отак зробити. Бім-білім. О, бачите, є у нас тут різна штука. О, сброс даних сажевого фільтра. Так, сажевий що? Сажевий блимає. Сброс, окей. Так, да, давление, давление. Выключить и снова включить. Ще попробую сброс ЕГР йому зробити. Коротше, перепробував всі зброси, потім завів. І воно і попустило. Де воно є тако? Ану, виключити. ДПФ. Все, нема. Завів і її було попустило. При тому, що тут робило, але ну, треба, напевно, було включати.
До речі, той Мерседес, що без каталізаторів, без комп'ютерів. Отут яка штука, я ремонтую, прошиваю комп'ютери, та? А сам їжджу на машинах, в яких нема комп'ютерів. Тому що або ти володієш машиною, або машина володіє тобою. То мої песики. І що самого цікавого, ну не в обіду москалям, але подзвонив Сергій, що вже є перший клієнт, який через інтернет знайшов, так що тобі вітання. Якраз ти мій підписник чи хто, але він працював з москалями і тепер не працює з ними. Ну, Україна помаленьку перемагає навіть в якомусь такому плані. Це дуже мене потішило, що є якийсь результат для Сергія, в першу чергу. Ну і для когось ще. Напевно, що я думаю, що будуть на майбутнє про нього хороші відгуки. Так що всім миру.